Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, Палата представників Сполучених Штатів 9 вересня проголосувала за законопроект, який вимагатиме запровадження санкцій щодо осіб та компаній, які причетні до будівництва, обслуговування чи ремонту Кримського тунелю або мосту. Коротка назва документу «Ні російському тунелю в Криму». Про це повідомляє Голос Америки. Автор двопартійного законопроекту, який було запропоновано у березні цього року, конгресмен-демократ Грегорі Мікс від штату Нью-Йорк, а також співавтори демократи Вільям Кітінг від штату Массачусетс, Бред Шерман від Каліфорнії, Джеральд Коннолі від Вірджинії, Джордж Готмейр від Нью-Джерсі, а також республіканці Джо Вілсон, Південна Кароліна, Майкл Лоулер від Нью-Йорку, Брайан Фіцпатрік від Пенсільванії. У законопроекті мовиться, що Російська Федерація використовує Крим як плацдарм свого повномасштабного вторгнення в Україну, зокрема для розміщення російських військових, зберігання боєприпасів та озброєння, розміщує там Чорноморський флот. Документ направили на розгляд до Сенату, а після його схвалення законопроект має піти на підпис президенту Байдену. Палата представників пропонує президенту США запровадити санкції щодо кожного, хто причетний до будівництва, обслуговування або ремонту конструкцій між Росією і Кримом, зокрема заморожувати їхні активи та блокувати чи анулювати візи до США. Крим має величезне стратегічне значення. Українські сили правомірно і неодноразово вели вогонь по цьому мосту, демонструючи свою стійкість і рішучість зупинити незаконну російську окупацію, заявив під час презентації законопроекту його співавтор, конгресмен-демократ Грегорі Мікс. Будівництво тунелю, який з'єднає материкову Росію з Кримом, лише посилить контроль Путіна над Кримським півостровом, його бажання воювати. Тож ми зобов'язані використовувати усі наявні в нашому розпорядженні засоби для підтримки боротьби України за суверенітет і свободу. Про це наголосив законодавець. У листопаді минулого року ЗМІ повідомляли, що у жовтні 23-го року представники бізнесу з Росії та Китаю, пов'язані з урядами своїх країн, обговорювали будівництво тунелю з материкової частини Росії до Криму, який був незаконно окупований ще в 2014 році. Газета The Washington Post цитувала матеріали, отримані від українських спецслужб, які стверджують, що секретні переговори вказують на побоювання Москви щодо безпеки мосту через Керченську протоку, який неодноразово зазнавав ударів і був пошкоджений українськими ракетами та ударами безпілотників. У звіті йшлось, що секретні переговори вказують на ці побоювання з боку Росії. Тому така новина була у Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, що загалом це абсолютно правильний законопроект в контексті санкцій щодо осіб, так, які мають відношення до цього Кримського мосту. І, власне, будемо сподіватися, що Сенат Сполучених Штатів Америки без зволікань ухвалить цю ініціативу, а далі її підпише президент Джо Байден. Будь-які санкції, які стосуватимуться Росії і інших осіб, компаній, які мають причетність до Кримського мосту, це знову ж таки великий плюс в першу чергу для України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!